І всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні я покажу, як зайти на сервера в Майнкрафт, ну, які нам там предлагають. Тому для початку заходимо в налаштування і опубліковий запис. Нажимаємо. І як бачите, в мене ім'я пишеться наполовину англійською, а потрібно, щоб було повністю англійською мовою. Тому пишемо Микола англійською. Тепер виходимо з налаштувань і нажимаємо далі грати. Заходимо на там сервера та вибираємо сервер. Я виберу МК Зона. Заходимо на сервер та чекаємо. Як бачите, поки що світ генерується. Це от тепер вибираємо собі, який хочемо сервер. Я виберу сервер з анархією. Ну, я виберу четверту анархію, бо тут зараз найбільший онлайн. Заходимо. І як бачите, нам потрібно завантажити деякі ресурси. Тому завантажуємо їх. Як бачите, у нас вже змінилося це вікно на МК-зона. Заходимо ось сюди. І тут, як бачите, нам треба зареєструватись. Вводимо рандомний пароль, щоб був з цифрами і якимись буквами. Як бачите, я одразу зареєструвався. Тому це не так уже ж і важко. Зараз я, бачите, цей компас показує різні функції. Але нам потрібно для них деяких потрібен більший рівень. Зараз я трішки покажу вам цей сервер та деякі команди. І зараз пропишемо першу команду Старт. Старт. Вона нам видає стартовий набір предметів. Броню та кірку, меч, лопату та сокиру. Як бачите, зі мною якісь ігроки хочуть потимити, тимимося і йдемо далі. Як бачите, можливо, нажимаємо сюди, але я це пропущу. Пропущу. І далі йдемо оглядати сервер. Як бачите, тут є дуже багато різних штук. Але якщо ви щойно зайшли на цей сервер, то на ПВП краще не йти, бо у вас дуже мало ресурсів. Ось тут зачарувальня, як ви бачите. Тут можна також купити суперкірку.
Тут ще є багато чого іншого цікавого. Наприклад, <clears throat> лото, яке ви можете пограти, ставити ставки. Але тут потрібно більше 1000 монет. Тому ми його пропускаємо. Далі йдемо, шукаємо магазин. Зараз покажу, де він. Тут є також бустери, ну, вони не дуже дорогі, по 1000 монет, але ці монети дуже важко заробити. Тому воно, ну, таке можливо, може бути. А ось тут вже, як бачите, вибір роботи. Можете бути шахтером, лісорубом і садовником. Тому вибирайте також, ще тут є робота грузчика, якою також можете працювати. І тут вже кінець сервера, тому йдемо назад всередину. Ось тут вже робота, як бачите, робота грузчика. Тепер біжимо ось сюди. Це, як бачите, ящик, де для донатів такого і такого різного. А ось тут уже знаходиться магазин. Нажимаємо на табличку, якщо хочемо взаємодіяти, але я покажу зараз іншу команду, як взаємодіяти з магазином. Але спочатку покажу іншу команду, якщо хочете кудись швидко дістатися і не бігти через пів сервера, то просто прописуйте команду RTP і вас телепортує в рандомне місце. Як бачите, мене телепортнуло ось в таку місцевість. Тепер прописуємо іншу команду Shop. Вона дозволить вам купити те предмети на відстані. Але, як бачите, для використання цієї команди треба п'ятий рівень. Тому ми не можемо на йому нічому цього користуватися магазином. Щоб набити собі рівень більший, нам потрібно отримати опыт та працювати на роботах. І, як бачите, я прописав команду spawn, і я з'явився на спауні. Ну, тому ці команди тут навіть і корисні. Тепер я виберу собі job, роботу. Якусь. Як бачите, коли ми пропишемо просто job, вам виб'є, як що робити на цій роботі. Тому, ну, я зараз пропишу ще декілька команд. Спочатку я пропишу job join, щоб вибрати собі роботу. Job прописуємо та пишемо join.
щоб влаштуватися на якусь із робіт. Я виберу лісоруба. Тому вибираємо, пишемо знову ось цю команду, тільки пишемо уже в job join wood. Тобто робота, працювати, можна так сказати, працювати на роботі лісоруба. Як бачите, тут в куточку є також перед, след, таб і таб. Тут ви можете, як ввели якісь команди, повернути їх назад. Вводимо job join wood, і ми будемо працювати лісорубом. Тому заходимо далі. Як бачите, я вже став лісорубом. Тепер прописуємо команду RTP і телепортуємося в рандомне місце. Як бачите, мене телепортнули туди, де є багато різних дерев. Тому добуваємо їх. Як бачите, ми за кожне зрубане дерево заробляємо по одній монетці. Також свій рівень роботи можна прокачати наскільки хочете, але це буде коштувати 8 тисяч монет. Тому це дуже так складно. Але і монети десь потрібно заробляти. Як бачите, ще ось тут з боку у нас є те, що ми получаємо гроші. Тепер я покажу, як заприватити свій будиночок. Бо я побудував такий на швидку руку. І тепер також, якщо хочете на аукціон, то нам потрібно 10 уровень. А команда для аукціону АХ. Тому заходимо, йдемо до ось сюди, наприклад, ось цей куточок, і ламаємо декілька блоків донизу, щоб заприватити свій дім. Ви також можете копатися геть до самого бедроку, щоб його заприватити, але я так покажу, як його заприватити. Тому вводимо pos 1, але, як бачите, у мене немає прав для використовування цієї команди. Тому нам потрібно використовувати RG post 1. Тому використовуємо цю команду, яку я щойно назвав. Після її використання ми поставимо першу точку і Нам потрібно буде поставити ще одну точку. Як бачите, ми встановили свою точку привата. Тепер потрібно поставити другу точку. Я зараз ну, десь ось так буде, нехай. Відберуся повише ще і поставлю пост 2, щоб мій дім був запривачений. RG пост 2. І, як бачите, нам вбиває ось такий кубик. Це наш приват. Тепер ніякі гравці не зможуть вам зламати дім або загриферити. Ну, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. До нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!